Руслан Буряк, вихованець хмельницького футболу, нападник, 25 років. Приєднався до «Металурга» в минулому сезоні і в 10 матчах забив 4 голи. У новому сезоні відзначився голом у воротах Вікторії. Руслане, вітаю тебе в Запоріжжі. В минулому сезоні команда базувалася в іншому місті в основному, і не було можливості там проводити свій час тут. Як тобі наше місто?
В цілому мені подобається це місто. Ще так нікуди не ходив, не подивився головні якби достопримічательності Запоріжжя, але в цілому мені подобається це місто.
Пишемо інтерв'ю на наступний день після матчу. Завжди було цікаво, як футболісти його проводять. Це такий максимальний релакс.
Ну, кожен по-різному проводить. Я не знаю, в кого є там сім'я, діти, то краще з ними десь поїхати на відпочинок. Я думаю, ну, особисто для мене, я люблю прогулятися, музику послухати. А так, то більше часу проводжу вдома.
В минулому сезоні у тебе була травма, пропустив ти багато матчів. Як себе зараз почуваєш? Повністю вже відновився?
Так, повністю відновився, коліно мене вже не турбує, готовий до тренувань і до великих звершень.
В минулому сезоні складалося враження, що після того, як команда грала вже молодими гравцями, догравала сезон, вилетіла в другу лігу. Десь так навіть склалася думка, що ти і не хотів вже повертатися в «Металург», який вилетів в другу лігу, а зараз абсолютно новий проєкт, і він тебе, так розумію, зацікавив.
Ну так, я не дуже хотів йти в другу лігу, бо, по-перше, рівень першої ліги відрізняється від рівня другої ліги, тому хотілося зіграти на цьому рівні якнайдовше. Ну, що стосується нового проєкту, то, звісно, ми всі знаємо, що в клубу були фінансові проблеми, тому багато гравців досвідчених пішли. І так вийшло, що догравали молоддю, тим більше в мене була травма. Я не знав, чого я хочу насправді. Хотів поскоріше відновитися і вернутися на футбольне поле.
Зараз наскільки тобі подобаються ось ці амбіції «Металурга» і те, якою зараз є команда?
В принципі, такий колектив, як зараз у нас зібрався, ну, ми готові, я не знаю, напевно, в прем'єр-лігу може навіть виходити. Дуже хороший колектив, дуже хороший підбір гравців, тренерський склад непоганий, нове керівництво, хороші фінансові зараз, якби, в «Металурга». Я думаю, подобається все в цьому плані.
Ну і такий настрій мені вже подобається насправді. На позиції центр-форварда зараз є конкуренція в «Металурга», чи ти безальтернативно центр-форвард номер один?
Ні, ну конкуренція є, на любій позиції є конкуренція, ну, але просто я зараз не знаю, я стараюся бути номером один, роблю все можливе від себе, щоб грати в складі.
Наскільки конкуренція відчувається на тренуваннях? Там не прибирають ноги, чи все ж таки більш з розумінням ставляться?
Ні, ну це більш лояльніше, щоб не отримати травму, навмисно не нанести партнеру травму, то конкуренція є, ніхто ножки не прибирає, але якби все акуратно.
Розкажи, з ким товаришуєш у команді.
Ну, найбільше, напевно, з Дмитром Родовським і з Юречком.
Діма Яродовський став автором першого забитого м'яча «Металурга» в новому сезоні. Якось особливо привітав його. Розкажи, як команда святкувала.
Ну так, він молодець, забив, виграли за рахунок його гола. Радий за нього дуже. Ну, особливо і не святкували, дуже важка перемога для нас, не було сил навіть, щоб святкувати.
Подає Близніченко. Хто буде забивати? Добивання 1-0! Дмитро Яродовський відкриває рахунок у цьому матчі і стає автором першого м'яча.
З 30-ї хвилини грали в меншості, тому такого празднування якогось не було.
На характері зуміли вирвати ту перемогу мінімально.
Ну так.
Він, до речі, забив після кутового. Ті м'ячі, які повинен забивати ти головою, як центральний форвард високий, але невисокий Радовський.
Ну так. Ну так, я трохи не туди йшов, я йшов на ближню штангу, а в нього задача була замикати дальню. Ну я радий, що м'яч до нього дійшов, він зумів забити.
В минулому сезоні у тебе було 10 матчів у «Металурзі» і 4 забиті м'ячі. Доволі непогана статистика. В цьому сезоні скільки б голів хотілося забити?
Ну, хотілося б забивати в кожній грі, звісно, і стати кращим бомбардиром першої ліги, але подивимося, як воно складеться, час покаже.
Робота під керівництвом нового тренерського штабу. Розкажи, наскільки цікаво тобі, для тебе це перша співпраця з Володимиром Шаповаловим, бо зараз є в команді його колишні вихованці.
Ну так, це перша співпраця, я вам скажу, дуже, дуже цікавий тренер, дуже цікаві тренування проводить, построєно все на контролі м'яча і грати першим номером, створювати багато атак, забивати м'ячі. Ну, мені це подобається.
Чи є в команді в когось смішні прізвиська?
От я навіть, чесно, <laughs> не можу сказати, чи є в когось смішні прізвиська, бо ми тільки знайомимося, і тому що з часом теж все покажеться.
Чи критикують тебе у футболі і як взагалі ти реагуєш на критику?
Ну, я сприймаю критику, чесно, з позитивом. Критика – це добре, дає тобі можливість рухатись тільки вперед. І неважливо, як ти граєш і хто тебе критикує. Просто рухайся вперед і все сприймай її повністю адекватно, і тоді в тебе все вийде.
Ти родом із Хмельницької області. Як починався твій футбольний шлях? В скільки років почав займатися? В якій школі футбольній?
Ну, почав займатися футболом в Волочиському ДЮСШ, це десь в 11 років. Мене віддали туди на секцію футболу. Я поіграв там рік, потім мене замітили скаути Моршинської скали. Я перейшов туди, провів там 2 роки. Потім був штурм Костопіль Рівненської області, я там поіграв теж рік на юнацькому рівні. І тоді Поділля вже Хмельницький, це останній мій юнацький клуб.
Чи є в тебе якісь забобони в футболі? Вийти на поле там обов'язково з правої ноги або ж не голитися за день до матчу?
Ну, і насправді такого немає.
Немає ніяких забобонів. Ну, я не дуже такий суєвірна людина, тому немає такого в мене.
Який в тебе характер? Ти такий добряк по життю чи бувають і інші моменти?
Ну, я не знаю, <laughs> напевно, для кожного по-різному. Ну, я себе рахую доброю людиною, в мене немає ні з ким конфліктів, такого нічого.
А в команді конфліктів немає. Зараз є от місцеві вихованці, немає такого, що місцеві там щемлять не місцевих.
Ні, та немає такого. У нас цілком здорова атмосфера в команді.
Про інші види спорту в твоєму житті, можливо, в баскетбол займався, дуже такий високий хлопець.
Баскетболом не займався, займався тенісом великим. Ну як, це хобі скоріше, чим не знаю.
В турнірах участі не брав.
Ні. Це так для себе, для відпочинку, щоб відволіктись від футболу.
Яка твоя головна футбольна мрія? Можливо, зіграти в УПЛ, можливо, ще щось більше.
Ну, з таких реальних задач це можливо, але би хотілося з командою «Металург» в цьому сезоні вийти в УПЛ. А так і хотілося б максимально і грати за збірну, і грати в Лізі чемпіонів, і на чемпіонаті світу. Я думаю, це в кожного футболіста така мрія.
Дякую тобі, Руслане, за бесіду. Ну, бажаю, щоб твоя мрія здійснилася, і наша мрія здійснилася, і «Металург» вийшов в УПЛ.
Дякую, дякую. Так і буде.